Привіт, друзі! Я зараз в супермаркеті Максима. Це литовська мережа. Бачите, вона вже вся в спеціях, готова для приготування, навіть вже є в неї форма, там, де можна вже запекати. три євро вісімдесят дев'ять центів за кілограм. Купив і зразу в духовку. Так, що тут у нас за чотири євро вісімнадцять центів за кілограм? Такі гомілочки курячі. А п'ятсот грам за два нуль дев'ять сьогодні. Ось така смакота. Бачимо, яловичий фарш Раквари виробляє за триста грам три євро дев'яносто дев'ять центів. А кілограм коштує тринадцять євро тридцять центів. Дуже смачний фарш, охолоджений. Мені подобається. Філе індика вже нарізані, вони вже такі філешечки йдуть. За кілограм десять євро дев'яносто вісім центів. Це філе індика. Куряче філе сім євро сорок вісім центів. Це естонський виробник. Дуже якісне в них м'ясо естонського виробника. Підписуйтесь на канал.